Що ти отримуєш за допомогу військовому? Хейт отримую. Братан, хейт, то ти допомагаєш, і ти отримуєш і багато хіро за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все приросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. ти передавав, станції, генератори, зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього, зрозумів. Там їхала, просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, вони все одно накидали хіро за пазуху. Створили проект для українців, де можна онлайн заходити заробляти. Кожен місяць люди, які заробляють тисячі, півтори, 2-3 тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктосі. І от можливість я зайти зайти, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, Бо держава ж не створює моменти для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки допомагати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся що зробити для українців, зрозуміло, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людськими мненням, чи аудиторією. Далі вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там розоблучення. Чорний піар, душа так само, як в 90-х це було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняття, ну не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. І люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. Поліцу, м'яко кажучи, да. Люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять таки стараються на те, що сусід щось каже, а ти пора там за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Зіла хорошо осуджений, зі плохо осуджений, зібрав дуже-дуже плохо осуджений. Поним? Я зробив якусь херню, йди, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціальному ти будеш осуджений іменно людьми, які нижче тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.